Район Богунії, Новоград-Волинська, Чуднівська траса. Сьогодні на Чуднів буде відправлений тракторець. Зараз покажу який. Друга міська лікарня, пологовий будинок. Так, у нас знову сніжок випав. Тракторці стоять в сніжку, зараз пообмітаємо потихеньку на протязі дня. Так, давайте пройдемося. Ось, бачите, сніжок, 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 сніжок. Так, сьогодні відвантажується отакий булатик, зібраний, перевірений, з рівною підлогою. Рівна підлога, 4 плюс 1, бокова куліса, такий КМовський двигун, КМ 385. Такий шикарний трактор, противаги задні, противаги передні. Отакий тракторець. Ціна 6200. От. Отакий тракторець. Задні фонарі, виходи, йдемо по площадоці. GD 504 R, 28 колеса. John Deere, ORION 504 на складі. Булатик на складі. Донфенчик 244 люксовий. Єсть. Булат 9,5 на 24. КМ 385 рівний пол, бокова куліса. Єсть. 11,2 Булат на 24. Рівний пол 4 плюс 1. Єсть. Джима 9,5 на 24. Ось. Стоїть. Двохдискове щеплення. 504 Джима. На складі на 28 колесах реверс. Також КМовський двигун. Джима реверс. 244 реверс 11,2 на 24 резина на складі. 404 Донфен є. 404 Донфен. Булатик чекає на відгрузку. Є. Акційні Янмари, Куботи. Тракторці всі шикарні. Акція. Будь ласка, хто планував японця придбати, є на складі. Є вибір. Приїжджаємо, дивимося, тестуємо, вибираємо, купуємо. Соліс 26 плюс, бокова куліса з дугою на складі. Екстра Соліс. Розширена база на складі. Звужена база 26 Соліс на складі. Екстра з кабіною на складі. Акційна сороківка.
JINMA 404 з кабіною. LOVOL 244 двохдискове зчеплення 11,2 на 24 на складі. 354 LOVOL простий. Вчора Хмельниччина телефонувала. Розглядають собі тракторця такого. Цей LOVOL з кабіною 354 реверс, кабіна плюс, комунальне господарство. З примусовою навіскою LOVOL 504, кондиціонер на складі. Простий LOVOL 504, без кондиціонера на складі. Ціна дуже приємна, гарна. Так. LOVOL Прошка 504 на складі. SOLIS 50 також є на складі. Поприходили з примусовою навіскою 240 шифени і 350 ельки в новому капоті. Примусова, ось можна побачити. Так, будуть зібрані, відвантажені на клієнтів. 244 шифен, ремінна група з примусовою на складі. 354 шифен, ремінна група з передком, 244, 354 з передком, з примусовою на складі. Тракторці всі в наявності. Будь ласка, запрошуємо. Орієнтири незмінні. Проспект Миру, 45В, місто Житомир, район Богунії, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Площадку видно з дороги і з одної, і з другої. Друга міська лікарня, пологовий будинок. Запрошуємо всіх придбати собі сільхозтехніку, сільськогосподарське обладнання. Всім гарного дня. До побачення.